Винними зроблять зелену енергетику. ТСК перевіряє фінансовий стан Укренерго, але попри всі свідчення, висновки виходять діаметрально протилежні. Я вирізав і прокоментував головні моменти роботи тимчасової слідчої комісії, яка розставила дуже цікаві акценти під час перевірки фінансової діяльності Укренерго. Я намагався скоротити як міг, вийшло не дуже довго із 2,5 годин оригіналу. Але якщо зовсім немає часу, то гортайте на фінал, там все є. Але варто заслухати, що ж там і як у нас відбувається у владі.
Укренерго – це тарифна компанія. Всі ви розумієте, яка була проблематика до 2025 року з точки зору дефіциту в тарифі. Олексій, в принципі, підкреслив, і ви, Олексій Юрійович, в принципі, були на багатьох засіданнях і знаєте, яка проблематика існувала при встановленні та дефіцитів, які накопичувалися. Ці дефіцити в тарифі не дозволили нам в повній мірі забезпечити погашення заборгованості по зобов'язанням, які встановлені державою відповідно до законодавства.
Тобто ключова претензія до регулятора, що він своєчасно і обґрунтовано не затверджував вам обґрунтований тариф.
Попередньо.
Правильно я розумію?
Я не знаю.
Вам не смішно? Мені ні.
Ці тарифи, всі вся діяльність.
Ви вважаєте, що вам своєчасно не було затверджено регулятором обґрунтований вами економічно обґрунтований тариф. Ну, крапка.
Послухаємо НКРЕКП, яке встановило ці тарифи.
Так, ну очевидно, що тариф на 2024 рік виявився незбалансованим за рахунок, підкреслюю, економії тарифу на диспетчеризацію. Сплачено вже на погашення боргів на ринку 2024 року орієнтовно 7 мільярдів гривень. Ну і відповідно, коли розглядався тариф на 2025 рік, то усі ці перекоси були взяті до уваги і, на нашу думку, тариф на 2025 рік як по складовим передачі, так і по диспетчеризації вже є збалансованим.
Тобто 7 мільярдів, а це майже 2/3 всіх грошей, вже комусь надіслали. Комусь. А вам вони не дійшли? А хто ж винен в невірних тарифах? Слухаємо далі.
Регулятор, в принципі, визнає свою відповідальність в тому числі. У мене питання, як так сталося, такий перекіс шалений? Будь ласка.
Так, ну особисто мені важко це прокоментувати, тому що я меншу частину року пропрацював у регуляторі.
Тоді я пана Брека. Дякую.
Що стало причиною? Неправильно був порахований обсяг чи неправильно була порахована вартість? Чи правильно знов порахована ціна і обсяг в тарифі на 25 рік?
При плануванні відповідного року і відповідних видатків була врахована коректна величина обсягу виробництва електричної енергії на ВДЕ, але прогнозна величина Вартості продажу відповідної електричної енергії, на жаль, да, Гарпоком була занижена.
Вартості продажу Гарпоком.
На моє переконання, на сьогоднішній день врахована коректна як величина обсягу, так і величина.
Чи правильно ми всі розуміємо, що тариф, ну, який діючий, він дозволить вам абсолютно спокійно покривати поточні зобов'язання, борги?
Є ще можна ще?
Ні. Тобто тільки поточні борги продовжують висіти, але по поточних питань не має бути.
В цьому році, значить, вартість реалізації Гарпоком, на мій погляд, врахована коректно.
Да.
Обсяг виробництва зеленої електрики, на мій погляд, враховано коректно.
Ми зараз до зеленої дії все.
Але курс залишається ризиком.
Зелена – це наша слабкість.
Тобто дали невірні відомості, але цього року все буде добре. Але це не точно, адже є курсові ризики.
Друга частина питання – інші витрати. Коли ви не сплачуєте своєчасно зеленим виробникам, на вас подають в суд і, відповідно, ви виконуєте певні судові рішення, вам нараховуються певні штрафи.
А вже є позитивні, да?
Вже дуже багато позитивних.
І виплачені кошти.
Да. Скажіть, будь ласка, скільки ви понесли додаткових судових витрат?
Абсолютно праві.
Але це варто дуже озвучити, тому що за розрахунками цими ця сума може сягати сумарно 10 мільярдів.
Безумовно.
Я хочу, ну, певні штрафи, так.
Пені штрафи, да? Це хороший шматок.
Да, це питання варто озвучити, щоб всі це почули.
Да, безумовно. Я вам дякую.
Тобто промислові сонячні електростанції не стидаються подавати до суду, вигравати їх, і сумарно пені і штрафи складають вже більше ніж 10 мільярдів. Повторюсь, це не сума виплат, це пені і штрафи. Нагадаю, що на погашення боргів перед домашніми сонячними електростанціями виділено лише 10% від 12 мільярдів гривень.
А на яку суму сьогодні є дебіторської заборгованості за відвантажену електроенергію не оплачено? Тим компаніям, які ніколи не розрахуються. Скільки?
Сказати, це сьогодні близько 15-17 мільярдів гривень.
Ну, тобто 15 мільярдів відпустили умовно там компаніям, де там неспроможні розрахувати.
Ми утримуємо величезний апарат правоохоронних органів, аудиторських служб, так і бебів, шмебів. І в цій ситуації пан Андрій розповідає, як члени комісії там десь там вільний час від депутатства мають дослідити. Дякую вам, всім дякую.
Тобто ще на 15 ярдів Укренерго подарувало комусь електричну енергію. Досліджувати це питання ТСК не буде.
Міненерго бере висновки цього аудиту до відома.
Дякую. Тобто все нормально, да? Все, дякую. Тобто все нормально. От вам, пан Андрій, відповідь там на ваше запитання. Все, да, розходимося, все нормально.
Міненерго, яке курує Укренерго, дивиться постійно за ситуацією, але нічого не робить.
Згідно з тим дослідженням, оцінка по максимуму, який зеленої генерації, яка могла система прийняти, так би мовити, і переробити ефективно, і щоб там не було проблем технічних, технологічних, спеціальних проблем, ця оцінка була 3 Гігавати, 3000 мегаватт потужностей, враховуючи те, що на той момент була і Кримська, і Донбаська частина енергосистеми. І все. Побудована станом, ну, умовно, на вчора, там, якщо я не помиляюсь, 7, да, якщо брати сонце, 7 гігават. Ну, тобто значно, кратно більше, ніж ці 3 гігавати. Переплачена за принципом take or pay, тобто за невироблену, ну, вироблену, але не спожиту, не отриману електроенергію в минулому році, 24-му, мільярд гривень. Як це стало можливим, що ми пішли в цей зелену атаку шалену, яку в результаті, як я розумію, нам треба другу хвилю атаки у вигляді, як вони там, АКБ, компенсувати те, що наробили за цей час з відповідною зеленою генерацією. Що так само спричинить підвищення тарифу, як я розумію, і ляже в тому числі на споживача.
І тут згадали про сонячні електростанції. А чи дійсно так є насправді?
Роботу, яку ви згадали, характеризує 3 ГВт потужності, які досліджувалися як потенційно можливий обсяг генерації в мережах Кримської енергосистеми і можливості видачі цих 3 ГВт потужності в ОЕС України. Також в цій роботі був зроблений висновок про те, що обсяги впровадження об'єктів сонячних електростанцій є несуттєвими, і акцент робився саме на вітрі. Чому? Тому що вітер дме, на жаль, і вночі, коли споживання в об'єднаній енергосистемі України мінімальне.
Оце поворот. Тобто йшлося лише про Крим і насправді ліміти лише для вітру. Слухаємо далі.
Нагадую, є договір про заснування енергетичного співтовариства, який був ратифікований Верховною Радою, який передбачав до 2020 року впровадження об'єктів відновлювальної генерації в міксі і в структурі кінцевого споживання 20% мало бути вироблено об'єктами відновлювальної генерації.
А хто брав на себе такі зобов'язання? Політичне керівництво країни.
Верховна Рада ратифікувала договір про заснування енергетичного співтовариства.
Да. Добре, я вас почув.
Да.
Я вас почув.
Можна я закінчу?
Да.
Це важливо, тому що далі ми говоримо про те, що на сьогоднішній день є ряд системоутворюючих документів, які регулюють і прогнозують роботу енергетики, в яких, наприклад, до 2034 року ми маємо забезпечити 30% виробництва електричної енергії на відновлювальних джерелах енергії. За 2024 рік обсяг виробітку електричної енергії на сонячних і вітрових електростанціях складає 11% від споживання електричної енергії. Ми не виконали навіть вимог 2020 року.
Це катастрофа, що ми не виконали. Треба, да, наздоганяти.
Да, і, можливо, напевно, це і непогано, відповідно до того, про ця робота, як я і сказав, вона ж говорила про те, що ми можемо, І що треба зробити для того, щоб досягти тих цілей, про які я вам тільки що сказав. І там цілий структурований перелік вимог і рекомендацій, які, до речі, на сьогоднішній день виконані.
Все, я почув. Дякую. Щас, да, пан Віталій.
Ми враховуємо в обов'язковому порядку зобов'язання, які на себе взяла держава Україна по розвитку генерації ВДЕ. І це ж роблять і наші колеги з європейських країн. І всі, мабуть, знають те, що встановлена потужність об'єктів ВДЕ в багатьох країнах європейських вже більша, ніж власне споживання генерації. І у них в звітах з адекватності показується при взятих зобов'язаннях про те, що система балансується в багатьох випадках при обмеженні генерації ВДЕ. І тут основне питання якраз в тому take or pay. Оцієї історії в них немає вже.
В них більш-менш діють повноцінні ринкові моделі ціноутворення і, власне кажучи, джерелом покриття всього цього банкету є оплата споживачів. У нас так сталося, що наш незалежний регулятор і відповідні політичні органи, вони не відпрацювали ці всі рішення, і в результаті це призвело в тому числі і до погіршення вашого фінансового стану, на превеликий жаль. Тут не тільки до вас, безумовно, питання.
Ну, тобто в нас не населення за все платить, а Укренерго. Але ще раз, чітко зрозуміло, що розвивати альтернативні джерела енергії потрібно. Потрібно побудувати набагато більше, а в боргах винен лише НКРЕКП.
Ми всі були зачаровані зеленою енергетикою, звісно, ми всі були зачаровані вільним ринком, який повинен був все врегулювати. І те, що навіть дивно, сьогодні ваша комісія розбирає ці всі борги, по суті, той ринок, який створювався і запускався в 2019 році, повинен все розрулити. Да? Ринок повинен все зробити і не повинна була держава вмішуватися. Однак цього не відбулося, тому що я вважаю, що модель ринку, ця модель ринку, вона не працювала, як не працювала і в мирний час, вона досить кульгала в мирний час, ця модель енергоринку, так вона і не повинна була працювати, оця модель ринку, в військовий час. Дуже дивно, звісно, то, що ви вже говорили, що ніхто не скористався ситуацією, форс-мажорною ситуацією і не прибрали певні бонуси, які сьогодні має зелена енергетика, тим більше, що сьогодні через відключення споживачі несуть збитки, споживачі несуть збитки через надмірний тариф, а чомусь зелена енергетика і інші суб'єкти енергоринку працюють з досить пристойними прибутками на сьогоднішній день.
Дякую, Юрій Васильович.
Тобто ринкові механізми, якими досі керують у напівручному режимі, працюють погано, але винні в цьому саме так – зелені.
Я хочу нагадати, що закон зворотньої сили не має. Це я до коментаря та пана Юрія Васильовича Продана про те, що треба було скористатися там, можливо, війною чи ще чимось для того, щоб забрати ті пільги, які були надані в законний спосіб. Європа не відмовляється від зелених, і я так думаю, що нам для того, щоб ми відповідали всім умовам вступу до Євросоюзу, необхідно все ж таки продовжувати нарощувати зелену генерацію.
Дякую, ми почули, ми все почули. Ми на комітеті будемо обговорювати.
І ще один голос розуму, але якщо він за зелену енергетику, то йому тут не місце.
Що європейці фінансували паралельно створення інших механізмів для цієї екосистеми. З зеленими все зрозуміло. Але чому системні компанії, наприклад, Укренерго, не побудували коректну систему прогнозування? Коли 10 років, ну, трошки менше, Світовий банк давав кредит по проекту передачі 2, де була компонента там 57 мільйонів доларів, здається, Smart Grid. Тобто оцей розділ розумних мереж саме з точки зору безпроблемної інтеграції в енергосистему генерації стохастичної природи. І дуже багато з цього не було зроблено об'єктивно. Коли ти цього не робиш і кажеш, що от у нас от з вітром проблеми, там, тому що в 3 години ночі система не потребує, так? А хто створив систему, де співвідношення балансуючої потужності до стохастичної не 1 до 1, а 1 до 10 або 20? Це ж можна було зробити. Ми про це багато років говорили на різних платформах. Можна було зробити інакше. Тому що наразі ми маємо ситуацію, коли кожен другий день в році ми маємо обмеження зелених, не маємо відпуску, а за це платимо. Це дуже нездорова
І розповідаємо, що закон обратної зворотньої сили немає.
ситуація для воюючої країни, яка стікає кров'ю. Це моя державницька позиція.
Тобто нам потрібне краще прогнозування, керування та маневрування, в тому числі через установки зберігання енергії, ну або просто акумулятори. Але
Думка зрозуміла, в принципі, я її багато в чому розділяю. Зрозуміло, що це будуть більше такі політичні оцінки. Я не хотів би все на НЕК, але Зараз я надам вам слово, безумовно. Просто я ж не випадково звернув увагу, що от в період цього реформи, да, у нас одночасно і в регулятор, і в наглядові ради, да, і в міністерство якось така відбулася така ротація, і в результаті дійсно ми кудись рухалися, рухалися, розповідали презентації, гасла, все, а тепер ми дійшли до якоїсь точки, а хто заплатить за цей банкет? І тільки починається ще розмова по батарейках цих, бо там зараз полізуть свої скандали, там ви ж розумієте це.
5 років з того моменту при розробці кожного року звіту з оцінки відповідності ми надаємо пропозиції щодо реалізації, необхідності реалізації побудови об'єктів маневрової генерації. Слава Богу, ми провели цей конкурс в цьому році.
Тобто 5 років гальмувався розвиток маневрової генерації на законодавчому рівні. Але винні ВДЕ. І про те, звідки взялись перші борги на ринку.
Залучення кредитних коштів Світового банку для створення системи управління ринком ММС, так званої. З 1 липня 2019 року система працювала в такому дещо викривленому режимі, не всі модулі там були реалізовані, і перші рахунки і акти компанія «Укренерго» виставила всім учасникам ринку аж наприкінці серпня 2019 року, тобто майже через 2 місяці з початку функціонування нової моделі ринку. Хоча правилами ринку було узгоджено.
До чого це призвело? Які наслідки?
В першу чергу це призвело до виникнення перших боргів на балансуючому ринку, тому що весь цей період накоплювалися борги, які потім ніяким чином не вирішилися. Крім цього, виставлені рахунки, от я на той час працював в Укргідроенерго, і ми отримали рахунки від Укренерго, де Укргідроенерго мала сплатити кошти системному оператору за балансуючу енергію, фактично, відпрацювавши на балансуючому ринку, допомагаючи енергосистемі країни, при цьому компанія ще мала за це заплатити. Комісію також перевірити усі роботи, пов'язані з запровадженням програмно-апаратного забезпечення щодо функціонування ринку електричної енергії, зокрема дата-хабу. Чому? Тому що в 2021 році компанія «Укренерго» замовила роботу у дочірньої компанії «Укренерго цифрові рішення» загальною вартістю 370 мільйонів гривень, це на той момент 14 мільйонів доларів.
Таке враження, що всі суб'єкти, в першу чергу державні, Регулятор, там, до міністерства є питання, всі, м'яко кажучи, неповноцінно виконують свою функцію. Це кардинальні достатньо рішучі зміни в закон про НКРЕКП з метою підвищення його спроможності і відповідальності. Бо не тільки зарплатня і премії, про які я там підіймав питання, це гарантують нам якісну роботу, а в першу чергу, як на мене, відповідальність. Тут величезна кількість питань, в тому числі і у нашої ТСК, саме до НКРЕКП.
Я приймав участь практично у всіх засіданнях НКРЕКП, де формувався тариф на наступний, тобто Укренерго на наступний рік. Да? Тобто, і можу сказати, що практично, ну, вже багато років, крім цього року, от зараз збалансований тариф був дійсно прийнятий, а всі інші роки, значить, я намагався довести НКРЕКП, що тариф вони приймають незбалансований на цифрах, на доказах і так далі. Але мені це, так сказати, не вдавалося робити. Таке мене враження було, що НКРЕКП свідомо приймає занижений тариф і свідомо створює ситуацію, за якою компанія «Укренерго» мала би брати кредити значить, на стороні і потім ці кредити, значить, закладати знов-таки в бюджет вже наступний рік, і створювався такий, знаєте, замкнене коло збільшення тарифів.
Ой, ну, да. Це на сьогодні я констатую, що в результаті рішучих реформ 5,5 років роботи ринку, ну 5, якщо з 1 січня 20-го брати, ми бачимо результат на табло. І за цей результат несуть відповідальність всі без виключення, в тому числі і Комітет Верховної Ради, і регулятор, і Центр управління тіньовий, і міністерства, і всі, розумієте, і компанії. Да, і наглядові раді, і тобто ніхто. От я констатую, що колективна така чудова відповідальність, ніхто ні за що не несе, тільки все це хтось має сплатити. Ну, знов таки повертаємося до того, хто.
І ніби все розібрались, обговорили, але ось понеслось.
Значить, поставити на паузу зелені тарифи, значить, на період війни, значить, не відмінити, не скасувати, значить, на паузу, яка, значить, повернеться, значить, там, ну, плюс ікс часу, значить, на жаль, на сьогоднішній день це вже більше 3 років, значить, тоді ми всі сподівалися, що це буде швидше. От, це точно би дозволило би полегшити навантаження на економіку України, на споживачів, і було би правильно для військового стану. А адміністративне коректне регулювання ринку в умовах війни, значить, на моє тверде переконання, також, значить, набагато краще рішення, яке дозволило би збалансувати ринок краще, ніж те, що ми маємо на сьогоднішній день. Дякую.
Судячи з того, як все відбувається, нам не дітись нікуди від того, щоб Все-таки не поправити закон з відстрочкою оплати зелених тарифів на якийсь період, воєнний, післявоєнний, бо в іншому випадку збалансувати ринок нам не вийде. Не може бути так, що одні не можуть відновити свої потужності, а другі отримують екстра гроші за зелену енергетику в такий складний час.
Я не боюся вам вголос сказати, що я прихильник цього заходу, і можу сказати, що це треба було робити вчора або позавчора. І думаю, на сьогодні, якщо спокійно, спокійно, без істерик, без там зайвих гасел, там, провести дискусію, в тому числі комплекс заходів з зеленими нашими шановними товаришами, то це можна достатньо спокійно зробити. Я особисто вважаю, що це треба було зробити на початку 2019 року, але не було зроблено. Ну і в результаті от бачимо ситуацію.
Підсумуємо. НКРЕКП з 2019 року не встановлює нормальний тариф, вганяючи Укренерго в додаткові борги. І лише в 2025 році вперше тариф став бездефіцитним. Покриття боргів минулих періодів відбудеться невідомо коли та невідомо чи відбудеться взагалі. Укренерго відпустила електричної енергії на десятки мільярдів гривень в борг, і четверта частина, вважаю, вона з часом буде збільшуватися, не погаситься вже ніколи. Що ми бачимо? Фактичний провал ринкової моделі і шалене бажання взяти керування ринком у власні руки. За всім стоїть колективна безвідповідальність посадових осіб на ключових посадах в енергетиці, і все це з політичним присмаком. Хто в результаті винен? Все вірно, зелена енергетика і є велике бажання заморозити нам виплати. А коли розморозять, звідки візьмуться кошти, то вже таке, після виборів. Тим, хто планує будувати установки зберігання енергії, так само потрібно підготуватися, адже ножі точать і на вас. Всі вже йдуть на вибори, і зниження тарифу, ну або розмови про це, за рахунок зупинки виплат нам, дуже сильний козир. Кого хвилює, що саме ВДЕ вірний і затверджений шлях і неодноразово допомагав енергетиці країни під час війни. Також я попереджаю всіх, хто будує домашні сонячні електростанції під зелений тариф як бізнес. Ви будуєте сонячні електростанції зараз по зовсім інших законах, ніж були до 2023 року. Ви свідомо погоджуєтесь на ці закони і лише ви несете за це відповідальність. Зелений тариф – зручна річ, але ще раз наголошую, лише з метою використання енергомережі як сезонного акумулятора. Бізнес на зеленому тарифі вже накрився, про що буду в окремому відео. Якщо таки хочете щось побудувати, є найбільша група в Telegram щодо сонячної енергетики, там є і про активного споживача за механізмом самовиробництва, є і домашні сонячні електростанції під зелений тариф, і там є всі юридичні аспекти і досвід власників. Долучайтеся. На цьому дякую за увагу, лайки, коментарі та поширення відео. І до нових зустрічей!